Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо з вами говорити про перетворення раціональних виразів. Я тут написала в дужках «спростити вираз». Маємо урок номер 2. Я вам нагадаю, на попередньому уроці номер 1 ми з вами розглядали номер 176, і там ми розібрали 5 перших оцих прикладів, котрі нам пропонують спростити, і я вам казала спробувати розв'язати самостійно від номера 6 до номера 10. Я надіюся, що ви мене послухали і записали розв'язання оцих 5 наступних вправ. І тепер ми з вами їх розберемо і запишемо шосту вправу. Так, отже, в шостій вправі маю 5 поділити на m мінус n, мінус 4 на m плюс n, це маємо в дужках, і поділити на m плюс 9n. І в знаменнику m плюс n. Так, m плюс 9n поділити на m плюс n. Так, отакий маємо вираз, я його переписала умову, і тепер будемо розбиратися, як то його спростити. Так, хочу відразу зауважити, що оця тема є підсумок оцього всього попереднього, про що ми з вами говорили. Тобто ми вчилися, нагадаю вам, скорочувати дроби. Є на каналі відео на скорочення дробів, якщо ви призабули, мусите повторити. Далі ми з вами розбирали, як додати або відняти два дроби з однаковими знаменниками, різними знаменниками. І далі ми говорили про множення і ділення раціональних дробів. Також на каналі є достатньо відео для того, щоб ви могли собі то повторити. А оце, от, що ми зараз бачимо перед собою, воно на перший погляд виглядає дуже страшно. Велике, якесь щось купа дій, і треба щось з тим всім робити. Тому я би вам радила не панікувати, а просто помаленьку поставити порядок виконання дій і робити дію за дією. Якщо десь ви зауважуєте, що складно вам додавати, віднімати дроби, чи, можливо, навпаки, множити, ділити, то ви спочатку, перед тим, як братися до цих вправ, повторіть оці дії з раціональними дробами, і тоді ці вправи стануть зовсім простими і легкими. Це так само, як колись ви вчили, наприклад, виконувати дії з звичайними дробами, з числовими, так? Ви вчилися додавати, віднімати, множити, ділити, скорочувати, а потім раз і з'явився такий довгий великий приклад, де треба було виконати купу дій з дужками, із там, додаванням, відніманням, множенням, діленням і так далі. Оце те саме.
Тобто отут фактично немає нічого нового. Перша дія отут в нас буде відняти. Про віднімання дробів з різними знаменниками ми вже з вами говорили. І оця дія друга буде поділити. Отже, першу дію робимо. 5 і в знаменнику m мінус n і відняти 4 на m плюс n. Тобто спочатку, як ви розумієте, треба звести дроби до спільного знаменника. Отже, спільний знаменник це буде m мінус n і m плюс n, тому що це є два різні знаменники, і спільним знаменником буде їхній добуток. Так, сюди тоді додатковий множник m плюс n, а сюди m мінус n. Так, і тепер я вам казала, що я вам рекомендую не відкривати відразу дужок, бо робляться купа помилок. І тому напишемо отак: 5 помножити на дужку m плюс n мінус 4 помножити на m мінус n. Тепер слід вам зауважити, що не треба відкривати знаменник, бо в нас є ще наступна дія. Відкриваємо тільки чисельник. Отже, 5m по стрілочках також ми з вами вчилися, то робити 5m плюс 5n мінус 4m плюс 4n. Чому тут плюс? Бо мінус на мінус плюс. І знаменник не рухаємо, переписуємо так, як він є. Так. Тепер 5m мінус 4m це дорівнює m, і 5n плюс 4n це дорівнює 9n. І знаменник переписуємо. Отже, ми зробили першу дію. Бачите, чому складно виконувати ті вправи? Через те, що вони хочуть, аби ви знали те, що вчили в сьомому класі. Бо це от ви розглядаєте в восьмому, а те, що ви вчили в сьомому. Відкрити дужки, спростити вираз, звести подібні доданки. І як ви їх розв'язуєте, бачите, що десь ви щось призабули, то звертайтеся на канал, і там є дуже багато різних відео на якраз ті, що вам поможуть, де треба спростити вираз, правильно дужки відкрити і так далі. Так, отже, це ми одержали в першій дії. Тепер пишемо поділити на m плюс 9n і в знаменнику m плюс n. Дія ділення, знаєте, що мусить бути замінена на дію множення. Отже, початок я переписую. Початок переписую. Ставлю помножити і обертаю дріб. M плюс 9n. Так. І тепер дуже легко скоротити. M плюс 9n, m плюс 9n, тільки закреслюйте не окремо m, окремо m, тут 9n і 9n. Тому що це логічно неправильно. Ви скорочуєте весь вираз m плюс 9n і m плюс 9n. І тут m плюс n, m плюс n також скоротиться, залишиться одиниця в чисельнику, бо бачите, тут все поскорочувалося. Не загубіть ту одиницю, і в знаменнику m мінус n.
Так, оце є наша відповідь. Тобто ми тут її впишемо. І оце маємо відповідь. Так, шостий ми зробили. Тепер давайте сьомий. Сьомий х мінус 2, тут х плюс 2 помножити. І в чисельнику х мінус х квадрат на х мінус 2. Так, що ми тут будемо робити? Перша дія, очевидно, відняти. Друга дія помножити. Отже, перша дія х. Зразу причіплю сюди одиничку, бо мені треба буде зводити дроби до спільного знаменника. І тепер спільний знаменник х мінус 2, сюди додатковий множник х мінус 2, сюди 1. Отже, х на х мінус 2, і тут мінус х квадрат. Так, чисельник відкриваємо. Х на х, х квадрат, мінус х на 2, 2х, мінус х квадрат. І в знаменнику х мінус 2. Тут х квадрат і мінус х квадрат буде 0, і залишається мінус 2х, і в знаменнику х мінус 2. Не можна нічого далі скорочувати, бо оце х мінус 2 недоторкане, воно є одне ціле. Це не множники, і тому тут викреслювати оцей х не можна. Першу дію ми зробили, тепер друга дія. Х мінус 2 на х плюс 2 помножити, тут є мінус 2х на х мінус 2. Тут обережно з тим мінусом. Дуже часто ви його бачите, але ви його губите. Тобто це є один дріб додатній, один від'ємний, то зразу його поставте наперед. І тоді можна х мінус 2, х мінус 2 скоротити, отут. І залишиться в чисельнику мінус 2х, а в знаменнику х плюс 2. Так, і тут впишемо ту відповідь. Отже, мінус 2х, той мінус може стояти як перед дробом, так і перед чисельником. Тобто тут неважливо, головне його не загубити. Так, отже, цей ми зробили шостий, тепер сьомий ми зробили, тепер восьмий. Бо тут мені його видно. Х квадрат плюс х, перепишу умову на 4, поділити на х квадрат на 4 плюс х мінус 1 на х дорівнює. Перша дія поділити, друга дія додати. Так, отже, переписую першу дію. Х квадрат плюс х на 4 поділити на х квадрат на 4. Знаєте, що дія ділення, замінимо її на множення, але той дріб другий, не перший, другий, треба обернути. Так, четвірки можу скоротити вже. Тепер отут не можна оцей х квадрат, х квадрат скоротити. Треба винести х за дужку.
І тут в знаменнику є х квадрат. І оцей х, і оцей квадрат, бо що таке х квадрат? Це є х на х, скоротимо, і залишиться х плюс 1 на х. Так, першу дію зробили. Тепер друга дія. В другій дії то, що вийшло в першій, додати х мінус 1 на х. Тут знаменники однакові, дуже просто х спільний знаменник, і тоді х плюс 1 плюс х мінус 1. Дістаємо х плюс х 2х, 1 мінус 1 – 0. І тепер отут дуже популярно роблять помилку, пишуть, що то дорівнює х, що то так якби є тут 2х і 1х скоротимо, 1х залишиться. Неправильно. Тут скорочується множник х і множник х, тому тут залишиться 2. І от маємо відповідь, тут впишемо, буде 2. Так, отже, тих три ми вже зробили з вами. Так, тепер ще лишилося 2. Дев'ятий. 6c квадрат, знаменнику c квадрат мінус 1 поділити 1c мінус 1 плюс 1. Перша дія в дужках, друга дія поділити. Пишемо першу дію 1 на c мінус 1 плюс 1 перша відразу. Отже, спільний знаменник c мінус 1. Сюди додатковий множник одиниця, а сюди c мінус 1. Отже, буду мати 1 плюс 1 помножити на c мінус 1. Так, як я відкрию дужки, буде отак, тому що тут та одиничка. Так, чому я написала ту одиницю? І ви скажете, ну тут можна не писати її, бо тут буде зразу плюс c мінус 1. Правильно. Але як отут стоїть знак мінус, і ви не пишете тої одиниці, то ви плутаєте тут знаки. Тому корисно, поки ви наб'єте руку і будете бачити, що треба поміняти знак, отут написати ту одиничку. Так, тепер 1 мінус 1 – 0. Завжди спрощуйте спочатку чисельник. І залишається c, і в знаменнику c мінус 1. Перша дія готова. Тепер друга. Друга дія, оцей початок, 6c квадрат. На c квадрат мінус 1 треба поділити на те, що вийшло в першій дії. Так, отже, дію ділення замінимо на множення. Обернемо той дріб. Так, тепер подивимося, що можна скоротити. Можна скоротити оцей квадрат і c, тобто тут одне c залишиться, то я напишу 6c, а тут буде одиниця. Тепер c мінус 1 поки що не скорочую, а отут бачу c квадрат мінус 1, я розкладу за формулою а квадрат мінус b квадрат. Тобто буде c мінус 1 і c плюс 1. Тут та одиничка. І от тепер c мінус 1 і c мінус 1 можна скоротити, і залишиться 6c а в знаменнику c плюс 1. І все. І тут не можна отого c скорочувати. Тобто я буду мати відповідь 6c і в знаменнику c плюс 1. І десятий останній. Х на х плюс y плюс y на х мінус y. Так, це все в дужки і помножити х квадрат плюс xy і в знаменнику х квадрат плюс y квадрат. Так, подивимося. Отже, першу дію ми робимо оцю в дужках, друга дія помножити. Перша дія х на х плюс y плюс y на х мінус y. Спільний знаменник. Спільний знаменник – добуток цих двох дужок. Х плюс y, х мінус y. Тут нічого, що тут букви однакові, вам здається, що ніби вони не треба писати тих двох знаменників, але ми мусимо написати добуток тих от знаменників, щоб утворилися множники. Так, отут є х мінус y, тому що х плюс y тут присутнє, тут х плюс y, тому що тут є х мінус y. І тепер, ото, що я вам казала, не відкривайте відразу дужок. Напишіть отак, хай буде то зайвий крок, але зато буде правильно. Так, і тепер тут я маю х квадрат мінус xy плюс yx, якщо я дужку відкрию, плюс y квадрат. Так, і знаменник х плюс y на х мінус y. Так, що я можу тут скоротити? Оце мінус xy плюс yx, це, якщо їх додати, буде 0. І залишиться в чисельнику х квадрат плюс y квадрат, а в знаменнику х плюс y, х мінус y. Так, друга дія. Те, що я маю в першій, перепишу. Х плюс y, х мінус y. І оце треба помножити на х квадрат плюс xy і в знаменнику х квадрат плюс y квадрат. Ще дуже популярна помилка, оце от х квадрат плюс y квадрат намагаються розкласти на дві дужки. Але це не розкладається і не плутайте, старайтеся оцих формул а квадрат мінус b квадрат, а мінус b до квадрату, то є різні абсолютно формули. Ми дуже багато разів вже про них говорили. Давайте я їх отут ще раз запишу. Тобто, якщо я маю а квадрат мінус b квадрат, це є дві різні дужки.
Дві різні дужки. Ще раз ми то підсумуємо. Тепер, якщо я маю а мінус b до квадрату, то я можу, якщо треба, розкласти на відкрити їх, та якби, зробити отут подвоєний добуток. Або, якщо мені треба щось скорочувати, то я маю розуміти, що це є дві однакові дужки, а мінус b і знов а мінус b. Бачите? Тобто, отут мусите очима собі навчитися дивитися на ті формули і не плутати їх, намагатися по аналогії їх впізнати. Так, отож бо, х квадрат плюс y квадрат скорочуємо. І тут от в чисельнику що можна зробити? Можна винести х за дужки. Я завжди вам кажу, що якщо хочете розкласти на множники, то спочатку подивіться, чи не можна щось винести за дужки. А як то впізнати? Якщо є однакові букви. Бачите, тут є х квадрат, тут є також х присутній, отже, точно можна винести х за дужку. І тепер х плюс y, х плюс y скоротиться і залишиться в чисельнику х, а в знаменнику х мінус y. І тут впишемо відповідь х на х мінус y. Так, ми тих 10 вправ зробили. Ви можете собі тепер проаналізувати, де ви зробили помилку, а може не зробили, а може я зробила, то ви мені напишіть, що я десь допустила помилку, ми з вами її разом розберемо. І проаналізуйте, де ви помиляєтеся. Якщо треба ще раз попрацювати з додаванням, відніманням дробів, то подивіться, або множенням, діленням. Бо воно, бачите, тягне все за собою ото попереднє, якщо десь щось не довчили чи не дозрозуміли. Напишіть мені в коментарях, якщо треба щось ще записати, то я запишу вам, щось треба ще пояснити, може. Не забудьте підписатися на канал. І поки що це все, і до зустрічі!